Вітаю! Я Андрій. У цьому відео я хотів би розповісти вам про черговий етап Лайт-ліги цього сезону. Цей етап виявився дощовим, відповідно учасників було менше і ми ділились лише на дві групи. Я полюбляю дощові гонки, їзда на сліках по мокрій трасі з мінімальним зчепленням є цікавим викликом. На цьому етапі ми їхали на 10-й конфігурації. Склад учасників дощових гонок дещо відрізняється від складу учасників сухих, бо не всі люблять або вміють їхати в дощ. У цій гонці моїм головним суперником був Антон Загірський. Він добре вміє їхати в дощ і виграв у мене кваліфікацію на цьому етапі. Я був другим з часом 61,7, програв Антону 0,2. Час був настільки великим, бо прямо під час заїздів рясно дощило. Відповідно, я в першій групі стартував другим з кінця, або ж восьмим з дев'яти. Погнали! Уник проблем на старті й уже добре. На в'їзді в ліс збирається затор, я в ньому встряю й Антон мене ззовні об'їжджає. На виїзді з лісу випереджаю суперника й повертаю восьму. Але вже на спуску з мосту широко вивалююсь і знову останній. Проте в останньому повороті атакую і проходжу суперника. Треба прориватись далі. У кінці другого кола наздоганяю суперників і атакую одного з них. Опинившись ззовні в останньому повороті, намагаюсь перехрестити в першому повороті і порівнююсь з суперником.
Але залітати разом у ліс не ризикую і пускаю його вперед. На четвертому колі він широко виходить з правого повороту на виході з лісу, і я його атакую на підйомі на міст. Ця атака виявилась вдалою. І вже в кінці цього кола класно перехрещую супернику в останньому повороті і виходжу вперед. І ось на в'їзді в ліс у боротьбі розвертає суперника, уже п'ятий. У кінці кола наздоганяю Руслана Слащова. Класно перехрещую в останньому повороті, але він притирає мене в шини і я втрачаю темп. Він за це отримав штраф. На в'їзді в ліс хтось позаду привітався, могло закінчитись дуже погано. Я продовжував до кінця чинити тиск на Руслана, але він добре паркувався в апексах і в мене не було хороших нагод його обігнати. Фінішував п'ятим, але суддя підняв мене по позиції на четверту. Заробив 14 балів за позицію, 4,2 бали за обгони та бал за час. Отже, загалом 19,2 бала. У другій гонці стартував шостим у першій групі. Хоч ще було 40% заряду батареї, але... У результаті я з кращим часом у заїзді прорвався на першу позицію, що дозволило мені здобути дебютну перемогу в Лайт-лізі. Вашій увазі момент мого нагородження. Дякую за увагу, сподіваюсь, це відео вам сподобалося, ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал та рекомендуєте його своїм друзям. Бувайте!